Добрий день, шановні любителі винограду, а також садоводи і огородоводи. Вітаю вас на YouTube каналі "Виноградник від зими до зими". Хочу поговорити з вами про розсаду, а саме про розсаду перцю і помідорів. І про пікіровку. Чи потрібно пікірувати? Раніше в ті роки я завжди пікірував. Цей рік вирішив не пікірувати. Це вона вже стояла на дворі на закалці, але передають на завтра, на сьогодні на ніч і на завтра до мінус 2-3. Я її вже забрав в приміщення. І ось така груба розсада. Вона вже готова для висадки, це без пікіровки. Якщо ви бачите, дуже мало землі. Я набирав, може, сантиметра 2 землі, сіяв насінинку, проростали два сімідольних листочка. Далі трошки підсипав землі, далі вже як основних два листочка взялося, ще підсипав. Ще підсипав трошки і, як бачите, десь більше підсипав, десь менше. Ось така гарна, красива розсада без пікіровки. Вона вже навіть, можна сказати, закалена. Як ви бачите, перець все то саме. Я по 3-4 штучки висівав. Так що пікіровка для мене відійшла вже на другий план назавжди. Ось така чудова розсада. Я її один раз ростом підкормив, де 15 азоту, 7 фосфор і калій по 7. Початок вегетації. Більш нічим я їх не підкормлював. Поливаю я по надобності. Якщо я ось спеціально вам, це я сутки не поливав, більше навіть 2 дні. Ось так вони прив'яли. Зараз я полью водичку і продовжу відео і побачимо, як вони зразу попіднімаються. Якщо у вас отак зав'яло, то нічого страшного. Полиємо водичкою, і вони зараз зразу вже піднімуться. Для поливу я використовую ось у мене такий болт з дирочкою, надіта шланга від дощика. І дуже хорошо поливати. Поливаємо водичкою, і зараз вони піднімуться. Також цим носиком дуже хорошо поливати, як ми бачимо, навіть можу залізти на ту дальню. Так що користуйтеся таким лайфхаком. Дуже класна 2-літрова бутилочка. Я сюди і добриво додаю. Рост там добриво, там додається 5 колпачків кореневе підкормлення на 10 літрів води. Я сюди додаю один колпачок. Ось така гарна, крепка розсада. Фунгіцидами нічим ще не працював.
Через 5-6 днів, я думаю, що я її буду висаджувати вже у відкритий ґрунт. Зараз ці заморозки пройдуть і підуть вони у відкритий ґрунт. Ось вони ще підростуть сантиметрів 5. Вони вже цвітоноси скоро будуть закладати. Ось пройшло буквально півгодинки. Вона вся виправилася. Ось так. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, кому сподобалося. До побачення, до наступної зустрічі.